Навколо сьогоднішніх обстрілів півдня нашої держави. Ви знаєте, що було е, вражено наш порт Рені. Це була шахедна атака, була там і на Дніпро атака, ну тобто е, комбіновано це все було, я маю на увазі по територіям. Але зараз конкретно про Рені, тому що е, на цей раз, чим особлива ця атака, вона ще і додалося до неї такий пікантний епізод підриву, взриву і падіння ж, зрештою, шахедів на території Румунії. І ось уже Румунське міністерство оборони відреагувало у себе на сайті своєму Міністерства національної оборони Румунії. Так ось, Міністерство національної оборони категорично спростовує, спростовує інформацію в публічному просторі щодо так званої ситуації, що сталася в ніч з третього на четверте вересня, коли російські безпілотники нібито впали на національну територію Румунії. Відповід... Відповідальні структури Міністерства національної оборони в режимі реального часу стежили за ситуацією, спричиненою російськими атаками з безпілотників, як минулої ночі, так і з суботи на неділю на інфраструктуру в районі українських портів на Дунаї. Засоби нападу, використані Російською Федерацією, жодного разу не створювали прямих військових загроз національній території або ж територіальним водам Румунії. Тобто вони не вбачають в цьому випадку для себе загроз для території. Міністерство національної оборони вжило посилених заходів пильності в національному, наземному, морському і повітряному просторі та сприяє зміцненню оборони та стримування на східному фланзі відповідно до наступ... національного плану та планів союзників. Ну і варто зазначити, що, звичайно, ці напади Російської Федерації на нашу цивільну українську інфраструктуру Міноборони Румунії засуджує і глиб... говорить, що глибоко суперечать ці атаки нормам міжнародного гуманітарного права. Ну і е, я вже вам робив перелік цих е, випадків, коли потрапляли на територію ще й Молдови, там знаходили уламки, прилітали ракети. Ну це не країни НАТО, але ж і в Польщі був трагічний випадок. Ну тобто це не перший випадок, коли росіянські е, атаки сприяють тому, що страждають саме країни НАТО і є якби жертвами в цих епізодах. Але ось цікаво, що багато експертів, аналітиків, зокрема і ось датський Андерс Нільсен, відомий аналітик, говорить про те, що НАТО не буде реагувати на такі ось е, провокації з боку росіян, тому що вони мають задіяти своє якесь озброєння, свої відволікати ресурси на, е, щоб вберегтися від таких не, ну, провокацій, м'яко кажучи. Але ж і вони будуть забирати ресурс від допомоги для України. Тож вирішили допомагати, давати, давати, а на такі провокації не реагувати.